Покажу зсередини. Куча таких зданий ще, великих, трьохповерхових. Тут я не знаю, скільки мільйонів кирпича, водонапорні башні, отакі ось здання. Стіни все кирпич і бетонні плити, перекриття 6 на 1,5. Зараз заходимо всередину. Ну, територія наскільки велика, що я не знаю, скільки я буду по ній ходити. Кажуть, що десь 2 години пішки. Везде асфальт між цими курниками. Тут всередині ще навіть зерно зараз якесь є. Все, заходимо. Ширина метрів 20, мабуть. Ну, 1000 квадратів один курник. Це таких, я так розумію, тут 16 вроді. Ну все, бетонні плити. 6 на 1,5. Такий стан вообще отличный. Балки, плити, балки.